Привіт усім! Ще раз і ще раз і ще раз. Я тепер буду більше відеороликів частіше вам записувати, аби ділитися оцими такими дієвими записками від Аліси Любов, <laughs> які будуть вам нотувати про те, нагадувати, що в світі існують дуже потужні методики, техніки, які можуть ваше життя змінити на краще, щоб вам було легше жилося на цій землі в будь-який час, в будь-якому місці і будь-де. Отож, існує така техніка, яка може вам допомогти ніби зупинитися, зробити стоп-кадр і побачити вашу реальність, що в ній є, що в ній взагалі твориться, чвориться, що в ній відбувається і що ви не помічали, скажімо так, до сьогоднішнього дня. Вам варто попрацювати з диханням, тобто це такі дихальні практики. Можете подихати там вдох, видох. Це щось по типу технік Вільяма Гофа, наскільки я пам'ятаю. Вдох, видох, вдох, видох. Краще дихати стоячи, наскільки я відчуваю і розумію. Або сидячи, як от в позі лотоса, наприклад, в йогічній. Потім робимо вдих, затримку дихання, утримуємо, тримаємо дихання максимально, скільки можемо, не розмовляємо при цьому, але я поки розмовляю, тому що я демонструю цю практику. І коли ми оцю затримку утримаємо, ми можемо або заплющити очки, або з відкритими, як вам краще відчувається. Ви можете продивитися навколо на рівні свого менталу, своїх думок, що відбувається в вашій голові. Потім робите видих, спокійний, глибокий видих. Потім знову дихаєте. Дихайте вільно, щоб продихати все. І потім знову зробите вдих, затримка дихання, тримаємо дихання і відчуваємо, яка нав'язлива думка існує у вашій голові і про що вона. Вона ніби освітлюється, висвітлюється повністю, вона винирує з вашої підсвідомості, і ви розумієте, що ця думка, вона є отакою, ну, як баговою, помилковою для вас, вона є або негативно, деструктивно насиченою по власній складовій, або якась нав'язлива, не з вашою ментальною установкою. Угу. Видих робите. І потім знову продихали якось, щоб продихатися. І знову вдих. Ще точніше концентруємо увагу і роздивляємося, що це таке, звідкиля прийшло, коли до нас прийшло, навіщо воно вам? І що вам хочеться з цим зробити, з цією думкою, з цим багом, скажімо, з цією помилковою мисленнєвою вашою реакцією або програмкою якоюсь. І ви можете з нею працювати отак фокусно, у фокусі, при затримці дихання. Чому саме при затримці дихання? Потім робите вдих і дихаєте, дихаєте. А про це не забувайте, що варто дихати. І насправді грамотне дихання з призупинкою, коли ви робите паузу в диханні, ви можете дуже багато всього побачити. Ви нібито робите такий стоп-кадр для власного ментального світосприйняття, тобто думкового, мисленнєвого, і ви можете зафіксувати для себе якісь речі, які ви або не хотіли їх бачити, або закривали очі, або замилювали очі вам хтось. <laughs> Ну, тобто було якесь нашарування, якась завіса на ваших очах, або окуляри, навіть рожеві або кольорові, через які ви не хотіли щось бачити. І саме при зупинці дихання ви можете більш ясніше, точніше побачити, що є насправді. І можете працювати з цією зоною. Не завжди при затримці дихання, але для того, щоб виявити оцю зону, те, що вас турбує, або можете навіть робити цю вправу, коли ви щось недоусвідомлюєте взагалі, вас щось бентежить, що саме ви не усвідомлюєте, і ви знаходитеся в такому стані, як чи роздратованість, чи дуже отака нервова збудженість дуже висока, велика у вас. І ви хочете проаналізувати і структурувати себе, зібрати воєдине, для того, щоб зрозуміти, усвідомити, що не так, звідки пішов початок, звідки корені цього бентеження. І саме в паузі дихання ви можете прослідкувати, що саме не так коїться у вашому житті, яка ситуація є тригерною, тобто спровокувала, є збудником або вашого некомфортного стану, або вашого агресивного стану, навіть інколи і в таких станах людина перебуває, або стані гніву, тощо, тощо. Тобто в емоційному дисбалансі ви перебуваєте і можете це все відфіксувати собі і пропрацювати цю зону. Як працювати з зоною? Просто можете використовувати метод сократівського діалогу. Для чого це мені це?
Відповіли потім, що я можу з цим зробити, що мені варто усвідомити, так, для чого це мені було, так сказала. Що я можу змінити в цій програмці, або, можливо, її відпустити. Взагалі, від кого вона прийшла, ця програмка. Ви також можете це все побачити, знайти корені, хвостики і просто зрозуміти для себе, що ви, наприклад, жили якийсь проміжок життя, етап не з власною програмою, з нав'язливою, із зовнішньою програмою, яка прийшла ззовні до вас, до вашої голови. І таким чином ви можете пропрацьовувати дуже-дуже багато речей саме за допомогою дихання. Тобто дихання, воно не просто так в нас також закладено. І за допомогою зупинки, так як і зупинка в практиці тиші, коли ви починаєте фіксувати максимальну увагу на собі в одній точці або в точці збірки. І в практиці тиші ви можете бачити більше речей, так само, як і в практиці паузи в диханні. Тобто це як проявлення, це як рентген для вас. І це також не тільки на мисленнєвій формі ви можете щось зрозуміти при зупинці дихання, але і причини вашої хвороби, хронічної хвороби, або онкологічних захворювань, або якихось дисбалансувань в організмі, або якихось подій повторюваних в вашому житті. І ви можете зрозуміти вашу роль навіть по життю, якусь функцію важливу, яку ви недовиконуєте або недовиконали, і вона тягнеться і просто вас дисбалансує на якомусь рівні, там, високому, духовному, тонкому, платонічному, фізичному, емоційному і тощо, тощо, тощо. Розумієте? Тому пробуйте різні техніки, різні підходи, і ви виокремите якісь для вас. Багато людей каже, я не відчуваю, я не розумію, я тілесно, там, тактильно не відчуваю, я те-то, те-то, те-то. Ну, тобто людина ніби зашорена і закрита. Так, якщо не працювати над собою, не прислухатися до себе, до власного серця, до душі, до власного тіла, не займатися ним, а займатися треба, щоб його відчувати якимось чином. Тобто тілесні практики обов'язково must have в нашому житті. І варто прислухатися до своїх думок, до своїх відчуттів, чого бажає саме ваша власна душа в цьому житті, а не хтось, або якась група людей на роботі, або група друзів, або, сім'я, або.
Варто виокремлювати для самих себе оцей час роботи із собою, щоб розуміти, хто ви є, навіщо ви тут живете, для чого ви сюди прийшли як душа, і що вам із цим робити, куди йти, для чого жити, і як взагалі віднайти знову, особливо в ці хаотичні часи, віднайти для себе істинні справжні смисли буття свого життя. І важливіше, коли ваше буття, воно виходить із вас самих, тобто ці смисли, вони нав'язливі ззовні, а вони ніби для світу, даруючи світові, людям, миру, щось таке благосне, але щоб воно виходило з вас. І інколи не варто жити заради якоїсь людини, інколи варто знайти смисли заради себе у власному житті. А люди ваші вже підтягнуться, розумієте? Ваші споріднені душі, рідні душі, які вас відчувають, ваші, справжні ваші, вони підтягнуться, бо вони вас почують, відчують і побачать, наприклад, якщо ви демонструєте якийсь творчий власний продукт. І ще раз повторюся, не забувайте займатися творчістю, бо саме творчість підіймає ваш духовний розвиток. І творчість допомагає вам, кожному з вас, проявити себе, своє нутро, свій власний внутрішній всесвіт, а він є дуже-дуже гарним, прекрасним в кожного з нас. Тому діліться оцим власним всесвітом і все ж таки занурюйтеся в себе і подивіться, наскільки він прекрасний або ні. І, можливо, там потрібно його щось вдосконалити або досцілити на якомусь рівні, але за допомогою технік, які є екологічними, які я вам дарую просто на цьому каналі YouTube, для того, щоб ви саморозкрилися і повірили більше в себе, у власне життя. З вами була Аліса Любов. Коментарі залишайте під відеороликом. І хто бажає записатися на консультацію або приймати участь активно щотижня в онлайн-школі по практиці цілительства, вібрації на частоті зцілення, будь ласка, пишіть, звертайтеся, контакти залишаю. І всім па-па, до нових зустрічей!